Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Усі, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін», в студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішню мою гостю. Сьогодні вона вперше, вона хвилюється, а як хвилююсь я, ви уявити собі не можете. У мене сьогодні в гостях Аліна Магдебура, дитячий дерматолог, дерматовенеролог, онколог. Аліно, я радий тебе бачити.
Навзаєм, дуже приємно.
У нас сьогодні, нам приємно бачити один одного, але у нас сьогодні не дуже проста і, відверто скажу, не дуже в житті, як ми кажемо, не дуже приємна тема, але це не значить, що ми про неї не маємо говорити. Річ у тому, я нагадаю всім нашим глядачам і слухачам, що 29 жовтня Всесвітня організація здоров'я віднесла, віддала, можна так сказати, або згадує, ще раз згадує про таку хворобу, як псоріаз. Отож, Всесвітній день псоріазу проводиться з ініціативи Міжнародної федерації асоціацій хворих на псоріаз щорічно, 29 жовтня, починаючи з 4-го року. Тобто тут виходить всього лиш мало, 18 років вони як так.
2004-го, так. Угу. Звісно.
Але це не значить, що хвороба тільки-тільки з'явилася. Ми знаємо її набагато раніше.
Звісно, так.
І от я ще скажу одне речення, і потім Аліні віддам слово. Псоріаз являє собою одне чи не з найбільш численних захворювань шкіри, на яке в середньому страждає від 2 до 7, за деякими даними, від 2 до 7% усієї нашої планети. А ще раз, враховуючи, що пані Аліна – це дитячий дерматолог, дерматовенеролог і онколог, то, звісно, треба звертатися до неї. До неї в тому числі. Куди звертатися? Медичний центр БП «Медікал», вулиця Князів Коріатовичів, 168А, телефон 050 211 99 22. На нашому моніторі той, хто нас дивиться, а не тільки слухає, буде мати можливість це все побачити і, звісно, записати. Отож, пані Аліно, що таке псоріаз? От що стоїть за цим коротким словом?
Так, ви знаєте, тут можна говорити про нього дуже довго, але я скажу головне. Псоріаз – це дійсно є генетичне захворювання, це не інфекційне захворювання, це хронічне захворювання, яке не передається контактним шляхом.
Оце дуже важливо.
Звісно, ним не можна заразитись через рукостискання.
Угу.
Інколи багато в соціумі є комплексів у пацієнтів, коли бачать хворих, особливо з великим відсотком враження.
Угу.
Але це захворювання, на превеликий жаль, дійсно несе як поламку генетичного коду. Ми можемо сказати, що псоріаз – це хвороба, коли ще Уінстон Черчилль сказав, що той, хто знайде панацею, він поставить золотий пам'ятник цій людині.
Тій людині, так.
Тобто ви уявіть, наскільки це хвороба давня, ще з релігійних часів, і щороку вона прогресує, на превеликий жаль, ви сказали до 8%, але я вже спокійно можу казати, що 10% спокійного нашого населення, особливо під час війни ми побачимо, наскільки він приріс, як і у молодому віці, так і у старшому.
Угу. Ну, зараз ми не зможемо це подивитися, у нас недостатньо зараз обстежень є. А от після нашої перемоги, коли будуть обстеження, от тоді, на жаль, статистика зміниться і не в кращу сторону.
Звісно. Так. Вона вже змінюється.
Вже змінюється.
Вже.
Чи можна говорити, що одним з основних факторів, поряд з тим, що це генетична, чи можна говорити про те, що псоріаз нібито, умовно, дуже-дуже грубо скажу, не медично. Скажу, що псоріаз сидить у кожному з нас, і при тих чи інших зовнішніх збудниках, проявах впливу на нас, зовнішнього впливу, він себе проявляє.
Угу. На жаль, так.
Можна так говорити?
Можна сказати, що і аутоімунний процес, тобто свого роду наш імунітет сприймає нашу шкіру як ворога. Але вже зовнішні чинники, вони безпосередньо проявляються. Яким чином? Це стресовий фактор, це, звісно, умови, в яких ми проживаємо, і ми не можемо бути застраховані ніхто від псоріазу.
Тобто той стрес, який зараз нам принесла війна, це, на жаль, це ще один серйозний збудник, саме для того, щоб потім він себе проявив.
Так. Так, раптовий сплеск. Раптовий.
Я ж розумію, що види псоріазу або проявів псоріазу є дуже-дуже-дуже багато. А от чи досліджений момент, з чого саме проявляється псоріаз? Коли він, ну, навіть коли це теж добре питання, як він проявляється? Його прояви найперші.
Дивіться, найперші прояви, те, що я можу сказати, є у нас феномен і псоріатична тріада, яку ми відмічаємо, тобто це порушення іде цілісності шкіри. От уявіть, у пацієнтів, які хворіють псоріазу, шкіра оновлюється кожних 4-6 днів, а у нас, простих людей, хто здоровий, 30 днів оновлені. Тобто наскільки швидше йде регрес шкіри. Яким чином проявляється? Перші ознаки – це плями, бляшки, лущення шкіри, зуд, відповідно.
Угу.
Проявів видів багато є, але найпоширеніший те, що ми зустрічаємо у практиці, це бляшковий псоріаз, це псоріатична хвороба, тобто це йде також псоріатичний коліт, псоріатична оніходистрофія, псоріатичні васкуліти різні йдуть, псоріатичні ревматологічні проблеми. Тобто це не тільки шкіра, це системна хвороба, і вже декілька років ми спокійно говоримо, що це псоріатична хвороба, не просто хвороба шкіри.
Тобто, от, зі всього, я не медик, я не професіонал. Я так думаю, що, в принципі, і наші глядачі, слухачі так само. Ці всі терміни їм не зрозумілі, а крім мені, особисто мені, ревматоїдний,
Так, псоріатичний ревматит.
От, тобто, виходить з зовнішньої сторони, ну, бо ми позовні бачимо, да, візуалізація в нас є, ще виходить і вплив на наші Та?
Угу. Угу. Системні, на сполучну, так, так, на жаль, так.
Ой, і ще, на жаль, якщо говорити на жаль, готуючись до ефіру, подивившись матеріали, що мене, відверто скажу, дуже так засмутило, це те, що практично псоріаз, якщо він виник, якщо він вже проявився, його практично не можна вилікувати. Так це чи ні?
На жаль, так.
Міфи, не міфи?
Ні, це не міф, це дійсно хвороба, з якою ми живемо вже в подальшому все життя, але з нею можна комфортно жити, пристосуватись до умов, коли правильне підібране лікування, коли ми пацієнту, як дитині, розповідаємо, як доглядати за шкірою, що уникати. Тобто з цією хворобою можна жити доволі комфортно, повірте. Я вам скажу це з досвіду, як велика кількість пацієнтів є в ремісії наразі у мене, і дуже шкода, що дітки навіть з трьохмісячного віку вже проявляється псоріаз.
Угу.
Тобто ніхто не застрахований, ще раз про це повторюсь.
Ну, як пишуть, що це в останні часи, в останні роки, десятиліття, от саме так рано.
Востаннє. Так, раніше такого не було. Починалось з 8, з 10 років, але не з 3 місяців.
А чому так?
Все-таки, я думаю, що є і генетичний вплив великий, і також аутоімунні порушення.
Невже генетика? Знову таки, якщо є вже така серйозна, широка, такий серйозний широкий спектр, я маю на увазі віковий спектр від місячного до десятків років, а напевно є і різна система лікування, що діток, що середній вік, що, ну я вже дорослих.
Звісно.
Да? Є абсолютно.
Так, так.
Скажи, будь ласка, звернувшись до тебе, можна отримати абсолютно, як мінімум, консультацію можна отримати повністю по всьому.
Звісно.
Що там, що там, що там, що там.
Так.
Хто зараз найчастіше, на жаль, найчастіше до тебе звертається? Кого приходиться консультувати?
На жаль, більше у мене на даний час чоловіків, особливо у мене є пацієнти, які хлопці військові з'явилися.
Угу.
З досвіду скажу, був пацієнт, коли просто медична комісія його не сприймала, тому що він сказав, що в нього в анамнезі був псоріаз.
Угу.
Коли він проходив медичну комісію, прийшов через тиждень, він злитий був на 70%. І не хотіли на медичній комісії колеги виставляти псоріаз, не бачили абсолютно вогнища. Ви уявіть, наскільки стресовий фактор, вже з анамнезу розповідав, що я дійсно цей тиждень весь проплакав, молодий хлопчина, і наскільки стрес спровокував.
Угу.
Коли ви приходите на первинний прийом, я можу оцінити стан шкіри, я можу поставити чи то псоріаз, чи себорейний дерматит, чи інший якийсь дерматоз. Також я дообстежую пацієнтів, тобто по аналізах ми проводимо тести. Якщо потрібно, також беру біопсію шкіри, щоб підтвердити. Обов'язково звертаю увагу на нігтьові пластини, тому що оніходістрофії псоріатичні дуже часто, і просто інколи буває просто враження нігтьових пластин, і воно не лікується абсолютно протигрибковими препаратами.
Угу.
І також вже первинну місцеву терапію я завжди даю на 14-20 днів, тому що терапія може бути як місцева, так і системна, і прекрасна у нас є фототерапія, тобто це стандарти наші. Але новітні технології, якими я також працюю, це є цитостатики та імуномодулятори. Це дороговартісні препарати, дещо нам виділяє держава з цих препаратів, але, на жаль, на курс лікування дуже великі суми, і вони в тисячах гривень, а то й в сотнях тисяч гривень на курс лікування повноцінного.
Угу.
Так.
Ще раз маю нагадати, медичний центр БП Медікал, адреса вулиця Князів Коріатовичів, 168, за телефоном 050 211 99 22. Маєте можливість як завітати, так і зателефонувати. Дізнатися. Дуже приємний, до речі, голос. Я сьогодні телефонував, мені треба було перевірити, чи номер працює, чи ні. Сьогодні телефонував, дуже приємний жіночий голос, мені відповів, сказав, надав повністю всю інформацію, яка мене цікавила. Отож, будь ласка, звертайтеся до наших фахівців. Ще раз нагадаю, сьогодні в мене в гостях Аліна Магдебура, дитячий дерматолог, дерматовенеролог, онколог. Дитячий дерматолог, спеціалізація, яка була у тебе, яку ти обрала, яку ти отримала, скажімо так, дитячий дерматолог, але це не значить, що дорослі не можуть до тебе звертатися.
Так.
Ну, от приклад військового, наприклад.
Так. Я спочатку взагалі дерматовенеролог, але так як в практиці багато діток зверталося, я вже спеціалізацію ще отримала дитячої дерматології.
Угу.
І, на жаль, зараз дітей дуже багато, і не тільки з псоріазом, так, але і з алергодерматозами, які потрібно доуточнювати. Тобто шкіра дітей надзвичайно реагує, також, я думаю, і на період війни, тому що всі ці тривоги, і навіть дітки вже спілкуючись зі мною, розповідають як дорослі такі дорослі речі, дійсно, і страшні речі, так.
Угу. Дорослі речі і страшні речі. Та подивитися, чим вони тільки бавляться. Давай бавимося, в укриття давай бігом. І ну це там, зараз це дуже страшно.
Звісно.
Якщо говорити про прояви, ну не будемо забувати, що шкіра – це один з найбільших органів.
З найбільших органів, так.
Да, це один з найбільших органів. І все, що ми маємо, все, що візуально ми бачимо на шкірі, це говорить про стан наших внутрішніх органів. Скажи, будь ласка, яка залежність, якщо вона існує, яка залежність існує між зовнішнім проявом псоріазу, я маю на увазі, і станом наших внутрішніх органів? Ми можемо говорити про якісь от такі от внутрішні наші місточки?
Звісно. В першу чергу про зовнішні я скажу, що погодні умови також для псоріазу відіграють важливу роль. Всі пацієнти у мене в літній період, вони приходять, кажуть: Боже, влітку я вичистився на всі 100%, або поїхав на море і у мене все пройшло.
Угу.
Він дуже не любить холод, він не любить перепади температури. Взагалі перший псоріаз діагностували в вологих клімактеричних таких умовах, тобто шкірі було некомфортно.
Угу.
Наступне, що ви сказали за внутрішні прояви.
Угу.
Звісно, по-перше, це психогенний. У мене всі пацієнти майже мають консультацію, я їм раджу, я з ними спілкуюсь і кажу, що це потрібно. Консультація психолога або психотерапевта, щоб всі їхні внутрішні такі руйнівні фактори витягнути назовні. Тоді і проблема себе по-іншому зовсім веде.
Тобто вирішити, не тільки витягнути, а вирішити.
Звісно. Звісно, так, пропрацювати їх всі.
Угу.
Наступний чинник – псоріатичний коліт. Про що я говорила? У всіх майже пацієнтів з псоріазом на шкірі є проблеми з шлунково-кишковим трактом. І я часто звертаюсь до колег-гастроентерологів, які дійсно знаходять їх.
Угу.
Це коліти, які не контрольовані, це проблема завжди майже зі стулом у них. Тобто це все пов'язано. Потім наступний чинник, коли всі говорять, ой, викручує руки. Коли ми здаємо ревматоїдні фактори, ми бачимо там дійсно великі порушення.
Угу.
Тобто псоріатичний артрит – це хвороба, яка стоїть також на першому місці після шкірних проявів. Тобто це дуже важливе таке і важке враження. І це системна хвороба, я ще раз про це говорю.
Дозволь, я знаю, що можеш говорити дуже багато і дуже <laughs> довго. Да, ну це, ну, ти профі в цьому, це зрозуміло абсолютно. Хочу такий трішечки підбити для наших глядачів і слухачів, особливо для слухачів. Виходить так, перебування на сонці вітається.
В помірних дозах, так, вітається.
Вітається. Скажи, будь ласка, чи можна замінити перебування на сонці, наприклад, перебуванням в солярії?
Ні, ми можемо замінити тільки фототерапією. У нас є вже дві, і третя вже найближчим часом також буде у нашій клініці. Тобто це новітні технології, які лікують псоріаз саме, і також всі шкірні хвороби.
Угу.
Тобто фототерапія – це лікувальний, ніби як стоячий солярій, де глибина хвилі йде 311 нанометрів.
Угу.
І щоденно помірними дозами ми набуваємо саме лікувального ефекту. Солярій протипоказаний, тому що я як онколог взагалі можу про це говорити, тому що всі шкірні хвороби провокуються.
Угу. Я тому і запитався.
Ні, протипоказаний. Фототерапія – це прекрасний арсенал, який найперший і найдієвіший у комплексній терапії псоріазу.
І він у вас є.
І він у нас буде, а в Вінниці вже в двох установах державних є.
Вже є. Окей, другий момент. Коліти.
Угу.
Тобто, якщо ми, вибач, я скажу так, як ми між собою говоримо, можливо, на сленгу.
Звісно.
Якщо ми почистимося, це можуть бути абсолютно різні методи. Хто що хоче вибрати, це може бути і голодування, це може бути і тут зараз не буду, бо обідня перерва. Так ось, якщо ми почистимо свій організм, ми зробимо краще і гірше зробимо псоріазу. Чи...
Також псоріаз дуже цікаво реагує на все. Є спеціальні дієти при псоріазі, є продукти, які ми маємо обов'язково виключати.
Угу.
Це особливо всі червоні, всі агресивні. Шоколад він не любить, алкоголь він не любить. Тобто, ви знаєте, просто голодуванням чи ще чимось ми не можемо вилікувати хворобу. Має бути повноцінне правильне харчування і збалансоване особливо.
Угу.
Тому що я не лікую тільки шкіру, я дійсно повністю весь організм пропрацьовую, щоб зрозуміти, в чому проблема.
Ой, в чому проблема? Проблема в тому, що ми, на жаль, ще хворіємо і хворіємо таким захворюванням, як псоріаз. Сьогодні про це ми і говоримо. Нагадаю ще раз, 29 число, 29 жовтня – це Всесвітній день боротьби з псоріазом. В мене сьогодні в гостях Аліна Магдебура, дитячий дерматолог, дерматовенеролог, онколог, і вона представляє медичний центр БП «Медікал», вулиця Князів Коріатовичів, 168А, за телефоном 050 211 99 22. Якщо не встигли запам'ятати, записуйте, ви бачите ці адреси і телефон на своїх екранах.
У нас залишається буквально ще 5 хвилин. Щось позитивного. Пані Аліно, дуже хочеться позитивного.
Так.
При тому, при всьому, ще раз повторюся, що, на жаль, як каже доказова медицина, я тут завжди кажу, поки що каже доказова медицина, бо вона постійно розвивається, живий організм.
Угу.
Поки що вона каже, що це невиліковна хвороба. Поки що. Все-таки позитив. Як можна зменшити прояви, як треба і що ви і радите, і що ви робите, от звернувшись до вас, який результат можна отримати хворий?
Ви знаєте, я точно можу сказати, що майже всі пацієнти, виходячи з мого кабінету, тому що я довго консультую, виходять з посмішкою і з надією. Особливо, коли вони мені починають скидати перші свої фотозвіти, коли пацієнти приходять вперше в 50, в 60 років, які абсолютно ніколи не зверталися до лікаря.
Угу.
Я берусь за голову і питаю, ну як так не бачите? Ви ж знаєте, що це за хвороба? Вони жили з цим.
Ну, може, їх не турбувало?
Ви знаєте, там турбувало, тому що враження дуже велике. Особливо, коли псоріаз волосяної частини голови, це нестерпний зуд, це нестерпний свербіж, біль, коли не можеш лягти абсолютно навіть лягти відпочивати, тому що все йде в гіперкератозі сильному.
Угу. Угу. Угу.
Я їм, як дітям, кожному пацієнту дійсно розповідаю, що це хвороба, яку потрібно лікувати, і з нею ми можемо жити. Я завжди надихаю, я завжди даю прочитати книги, які психологічні, які підтримують, і це, знаєте, просто інший спосіб життя. І я завжди кажу, я на зв'язку, я з вами, я вам допоможу. І це круто, коли є вдячні пацієнти і хороші результати.
Угу.
Стосовно того, що я завжди в терапії даю, це, звісно, до обстеження в першу чергу. Також починаємо з системної терапії, починаємо з місцевої терапії, починаємо з фототерапії, тому що вони тоді вже і підзасмаглі, і зовсім по-іншому виглядають.
Угу.
Я завжди прошу, давайте зробимо на 2 тижні собі умови санаторію в домашніх умовах. Тобто, яким чином? Ванни з морською солью ми додаємо, з екстрактом хвої. Також можна робити навіть легкі пілінги, полюбити себе в цій хворобі. Пацієнти всі кажуть, що я не піду і не поїду на море, тому що велика площа враження. Я не піду в басейн, я не піду в хамам. Але я завжди прошу, що ви не заразні, це ваша хвороба, з якою ви живете. Ви маєте жити у соціумі.
Угу.
До цього можна приспособитись, але головне не запускати хворобу. І тільки вони хоча б раз зайшли в ремісію, ви не повірите, ці пацієнти вже роками з'являються і кажуть, знов загострення, можливо, щось нове.
Угу.
Нових методик надзвичайно багато є. Ми пробуємо все. Є вже препарати, які Міністерством охорони здоров'я затверджені, є спеціальні програми лікування псоріазу. І я дуже надіюся, що наша медицина буде так і продовжуватись в такому тандемі. Навіть є програми, коли відправляємо пацієнтів на Мертве море.
Угу.
І я вам скажу, там взагалі супер, супер, звісно, є спеціальні клініки, так, у мене є заможні пацієнти, які можуть дозволити собі, да, і я вам скажу, що на Мертвому морі приїжджають за місяць взагалі просто чисті, і клімат дійсно, і все.
Ну, там кажуть, там взагалі все. Там і сонце, і сіль, і вода, і грязі. Угу. Окей, Мертве море. А у нас в Україні що?
Звісно, супер. Тобто навіть є санаторії у нас, коли їздять пацієнти, починаючи на 21 день.
Угу.
Це вже повністю курс, де ми можемо зайти дійсно в ремісію. А в домашніх умовах, коли будемо підтримувати, взагалі шкіра буде в подальшому бездоганна. Але вона має бути постійно зволожена, стресів максимально уникати. Тобто спеціальні аптечні засоби є, які щоденно мають наносити, митись зовсім іншими засобами пацієнти мають.
Угу. Це окреме життя. Це просто окремий Угу, угу.
Так, тобто це зовсім інший спосіб життя. Якщо, от я завжди говорю на консультації, ви готові змінити для себе свій спосіб життя? І ви знаєте, вони, певно, всі надихаються і змінюють. Є.
Ну і тут ти бачиш, чи людина дійсно хоче, чи угу.
Дійсно, і пацієнти всі вертаються, і вертаються, і це круто, і це вдячні пацієнти, тому що для нас, для лікарів, це найперше, що я можу сказати, це коли усміхнений пацієнт, і ти бачиш позитивний результат, і здоровий.
Здоровий, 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 та.
А тим паче, коли у нас вже буде більша кількість фототерапій, ми взагалі приспособимося для того, щоб пацієнти чим швидше одужували. Це нові стандарти, нові методики, і наша медицина не стоїть на місці.
Угу.
І завжди з позитивом потрібно йти в тандем, не падати ніколи духом. Незважаючи, який відсоток враження у тебе на тілі псоріазом, ти повинен йти впевнено, яка б форма псоріазу, але йти впевнено з лікарем в тандемі.
Яка форма псоріазу? Угу, угу.
Ви знаєте, свого лікаря знайти – це теж рідкість.
Найголовніше, от я саме про це і хотів сказати, що треба знайти свого лікаря.
Я вам можу це дійсно сказати.
Мало того, знайти, повірити.
Повірити.
Повірити в себе, повірити в лікаря, повірити в те, що лікар, як маленьку дитинку, як в дитячому садочку, дай мені ручку, пішли в групу, я зараз тебе за...
Так.
Отак само лікар візьме за руку і проведе. Проведе через всі ці випробування. Найголовніше тільки повірити. А вірити є кому? <laughs> Наприклад, от мене сьогодні в гостях Аліна Магдебура, вірте їй. Дитячий дерматолог, дерматовенеролог, онколог, яка ну, дуже короткий час, 20 хвилин всього лиш, але вона з відповідальністю, з впевненістю, з внутрішньою такою впевненістю говорить про те, що це, да, на жаль, це хвороба, але можна жити комфортно, можна жити разом з цією хворобою, можна жити так, що ні ти, ні оточуючі цієї хвороби і навіть не зауважить, навіть підозри не буде на цьому. Ще раз назву адресу, де можна звернутися, куди можна звернутися і де пані Аліна може вас прийняти, де ви її можете зустріти. Це медичний центр БП Медікал, вулиця Князів Коріатовичів, 168А, за телефоном 050 211 99 22. Пані Аліна, я щиро вам дякую за цей дуже короткий, але дуже такий насичений, ємкий наш ефір. Здоров'я вам, в першу чергу, здоров'я всім вашим пацієнтам. І Перемоги, звісно, нам перемоги.
Звісно.
Перемога – це наше з вами здоров'я, це наше з вами життя. Тому я щиро дякую вам, я щиро дякую нашим глядачам і слухачам, які були ці 20 хвилин разом з нами. Отож, будьте всі здорові, нам всім перемоги, віри в Збройних силах України. І, звісно, смерть ворогам і слава, слава нашій Україні.
Дякую.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.